Добрий день! Я Куржанова Дар'я, вихованка міського еколого-натуралістичного центру міста Марганець. Представляю вашій увазі свою науково-дослідну роботу на тему «Вплив воєнних дій на якість водних ресурсів міста Марганець». Місто Марганець, розташоване в Дніпропетровській області, є прикладом території, що зазнала негативного впливу військових дій. Його природні умови, зокрема водні ресурси, постраждали внаслідок збройної агресії. Саме тому метою роботи є дослідження впливу військових дій на водні об'єкти міста Марганець. Об'єкт дослідження – водні об'єкти міста Марганець. Предмет дослідження – вплив військових дій на водні об'єкти міста Марганець. Для дослідження стану поверхневих вод обрано дві точки спостережень, враховуючи дані до початку бойових дій 2021 рік та після збройної агресії 2024 рік. Перша точка, розташована на річці Ревун, знаходиться в природному середовищі, яке характеризується мінімальним антропогенним втручанням. Друга точка на місці Томаківка розміщується в урбанізованій місцевості, де вплив антропогенної діяльності є значним. Вода цієї річки піддається впливу різноманітних чинників, що робить її більш уразливою до забруднення. Аналіз забруднення поверхневих вод річки Ревун та Томаківка у 2021 році показав, що концентрація забруднювальних речовин у річці Ревун у 2021 році призвела до перевищення гранично допустимих концентрацій. Таким чином, вміст зважених речовин перевищує ГДК на 35,8%, марганцю на 234%, сульфатів на 248,7%, хлоридів на 102,3%. Наявність заліза та амонію знаходиться в межах норми. Концентрація деяких речовин на річці Томаківка у 2021 році демонструє перевищення гранично допустимих концентрацій за кількома показниками. Так, зважені речовини перевищують ГДК на 151,7%, вміст марганцю на 130%, сульфатів на 278%, хлоридів на 69,3%. Вміст заліза 0,208 мг на кубічний дециметр і амонію 0,246 мг на кубічний дециметр не перевищують ГДК і знаходяться в межах норми. Концентрація деяких речовин у річці Ревун у 2024 році призвела до перевищення гранично допустимих концентрацій. Таким чином, вміст зважених речовин перевищує ГДК на 55,2%, марганцю на 275%, сульфатів на 292,9%, хлоридів на 111,3%. Концентрації заліза 0,298 мг на кубічний дециметр та амонію 0,356 мг на кубічний дециметр залишаються в допустимих межах. Концентрація деяких речовин на річці Томаківка у 2024 році демонструє перевищення гранично допустимих концентрацій за кількома показниками. Так, зважені речовини перевищують ГДК на 171,3%, марганцю на 180%, сульфати на 277,7%, хлориди на 100,3%. Вміст заліза 0,328 мг на кубічний дециметр і амонію 0,389 мг на кубічний дециметр не перевищують ГДК і знаходяться в межах норми. Після початку активних бойових дій у межах міста Марганець показники концентрації забруднювальних речовин у річках міста змінилися, зокрема значно зросли. Так, у річці Ревун показник зважених речовин у 2024 році збільшився на 14,2% порівняно з 2021 роком, марганцю на 12,3%, сульфатів на 12,6%. Вміст хлоридів не змінився. Концентрація заліза збільшилася на 5,9%, амонію на 6,3%. У річці Томаківка показник зважених речовин у 2024 році збільшився на 7,8% порівняно з 2021 роком. Вміст марганцю збільшився на 17,4%, сульфатів на 5,8%, хлоридів на 18,7%, заліза на 57,7%, амонію на 58,1%. Таким чином, усі показники концентрації забруднюючих речовин у річці Ревун та Томаківка зафіксували підвищення в порівнянні з 2021 роком. З 2022 року на фоні військових дій спостерігається значне зростання концентрації забруднюючих речовин у водах річок Ревун і Томаківка. Це явище пов'язане з пошкодженням інфраструктури та викидами токсичних речовин внаслідок бойових дій, що спричинило зниження якості води і негативно вплинуло на екосистему.